Мотивація взагалі була, ну, на перші дні, я думаю, що вона була у всіх однакова. Сам я родом з Донбасу, у мене залишились батьки на Донбасі. І розуміючи, що крім нас ніхто нашого ворога не віджене від наших сімей, будівлі ми відбудуємо, країна — це добре, класно, влада так само, але саме мотивація, як і у всіх, це власні сім'ї і родини. Треба було захистити і розуміти, що ніхто, крім нас, нашу роботу робити не буде. Як то кажуть, є така приказка, що спасіння утопаючого — діло рук самого утопаючого. В принципі, десь так воно і відбулося. Якраз, умовно, напередодні повномасштабного вторгнення попався на очі такий пост в Фейсбуці, де людина нормально пояснила прямим людським язиком, що коли кацапи будуть приходити і гвалтувати наших жінок, дітей, і ти будеш сидіти і дивитись в очі своїй родині, і просто за того, що схибив і не взяв в руки зброю, і не захистив свою родину, то потім можна вже більш нічого не робити. Бо буде поздно щось взагалі предприйняти. Постукають двері, і ніхто нікого питати не буде. Воно лягло на той момент на настрій загальний і цього напруження, яке відбувалося в останні дні, і довго не роздумував.